Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Сьогодні був щасливий день. Лана поверталася додому пізніше звичайного. На роботі був корпоратив. Святкували відкриття нової філії та призначення її заступником начальника відділу. Лана практично не вживала алкоголю, та в цей вечір дозволила собі два келихи ігристого напою. Настрій був просто супер. Призначення і бульбашки шампанського вирували в тілі яскравими фарбами. Напевно, саме тому вона не помітила молодого хлопця, який йшов за нею слідом від автобусної зупинки. Попереду був великий парк, у якому зазвичай зустрічалися парочки, але зараз уже було занадто пізно, і в ньому нікого не було. Лана спокійно йшла невеликою стежкою, як раптом почула: «Дівчино, а ви не боїтеся гуляти так пізно?» Нібито нічого страшного в цій фразі не було, але чомусь внутрішньо напружилася. Голос у середині ніби попереджав її. Вона обернулася. Прямо за спиною стояв хлопець з моторошним шрамом на обличчі. Лана потім довго намагалася забути той шрам, але так і не змогла. Шрам чимось нагадував їй павука. Дивлячись на нього, їй стало страшно, і вона ще більше захвилювалася. «Знаєш, я виросла в дитбудинку і давно нічого не боюся», спробувала вона здаватися хороброю. Напевно, не потрібно було їй так говорити, бо хлопець сприйняв ці слова за виклик і почав наближатися. Він торкнувся її плеча, потім зірвав сумочку, намагаючись обійняти. Лана штовхнула його по нозі, але він чомусь не відступав, ще сильніше напружуючи її страх. Лана почула запах алкоголю і зрозуміла, що хлопець випив і шукає пригод. Вона намагалася від нього позбутися, але він був значно вищим та сильнішим за Лану, і в результаті схопив її та повалив на землю. Всі її спроби вирватися лише ще більше розпалювали гвалтівника. Лана сиділа на траві, обійнявши коліна, і плакала. Скільки разів вона давала відсіч у дитбудинку, скільки сліз було пролито через таких, як він. Напевно, від долі не втечеш, подумала Лана, але відразу додала. Але я цього так не залишу. Я сама зараз піду в поліцію і напишу заяву. Я дуже добре запам'ятала його фізіономію і цей страшний шрам на правій щоці. Вона зібралася силами і пішла до найближчого відділення поліції. Черговий уважно вислухав її, прийняв заяву та направив на медичний огляд. Повернувшись додому, Лана ще кілька годин стояла під душем і намагалася змити з себе весь жах, що вона пережила. І якщо тіло хоч якось можна очистити водою, то душу ні.
Вона стояла під струменями гарячої води і плакала. Чому все так? За мене навіть заступитися нікому. Я зовсім одна і нема кому поскаржитися. Але вона була сильною особистістю. Дозволявши собі трохи розкиснути, Лана зібралася з духом і рухалася далі. Якби не її характер і завзятість, вона ніколи не стала б тим, ким є зараз. У свої 28 років вона мала квартиру, машину, достойну освіту, а тепер ще й посаду з високою зарплатою. Не кожен може похвалитися такими досягненнями у її віці. Поліція так і не знайшла того чоловіка, та Лана і не сподівалася на це. Вона бачила його і прекрасно розуміла, що він типовий син багатих батьків, тому шансів притягнути його до відповідальності практично не було. Але в душі вона сподівалася, що життя обов'язково покарає його за такий бридкий вчинок. З того дня минуло вже 2 роки. Лана так і не змогла побудувати особисте щастя і не вірила чоловікам. Раніше їй було важко заводити стосунки, а після тієї події з'явилося відчуття огиди чи просто неприйняття чоловіків. Але, як то кажуть, твоє щастя тебе знайде, навіть якщо ти від нього втікаєш. Сьогодні була субота. Перше за останні кілька місяців плідної роботи над новим проєктом. В Лани був вихідний. На вулиці стояла неймовірна тепла весняна погода, і вона вирішила прогулятися. Лана сіла в машину та поїхала до центрального парку міста. Настрій був чудовий, і вона сподівалася, що ніхто і ніщо не зіпсує їй цей день. Проходячи повз кіоск з морозивом, Лана зупинилася. Їй дуже захотілося чогось солоденького. Вона підійшла до лотка, а біля нього вже стояв чоловік. Він так довго вибирав морозиво, що Лана не витримала. «Вибачте, можна я куплю, поки ви визначаєтеся?» «Так, звичайно. А може, ви мені виберете?» – посміхнувся незнайомець. «Я? Та звідки я знаю, яке ви хочете? У кожного свій смак. Мені здається, у такої красивої дівчини має бути відмінний смак». І він довірив їй вибір, знову усміхнувшись. Чоловік у Лани викликав грайливий настрій, і вона обрала для нього своє найулюбленіше морозиво. Їй просто було цікаво, як відреагує незнайомець. «Я пропоную вам фісташкове», – сказала вона. «А мені дайте, будь ласка, шоколадний пломбір», – звернулася вона до продавчині. Розплатилася за своє морозиво та пішла трохи далі від кіоску. Чоловік наздогнав її. «Давайте разом їсти морозиво. Так веселіше. До того ж, я повинен вам висловити свою думку про ваш смак», – додав він. Лана не заперечувала. Людей у парку було багато, і вона не боялася, що він на неї накинеться.
Вони сіли на лавку та почали насолоджуватися морозивом. Лана ненавиділа, коли чоловікові щось не подобається, а він мовчав. У результаті Лана не витримала. Навіщо ви його їсте, якщо вам не подобається? Чоловік усміхнувся. Ви помітили? Мені просто не хотілося вас засмучувати. Вибачте, напевно, це безглуздо. Так мені мама завжди казала, що дівчаток ображати не можна. І я все життя так намагаюся робити. Може, ми вже познайомимося? Мене звати Максим. Лана дивилася на незнайомця. Він був таким милим і з приємним баритоном, який просто зачаровував. Дуже приємно, Максиме, відповіла вона. А я Лана. Мені дуже приємно, Лано. Якщо вже ми з вами сьогодні випадково чи не випадково зустрілися, давайте пообідаємо разом. Такий гарний весняний день. Він показав рукою бік річки. Там відкрите кафе. Ходімо. Вони почали зустрічатися. Лана сама не розуміла, чому раптом погодилася на цей обід, а потім на вечерю, потім на кіно. Їй імпонував цей чоловік. Він був на 4 роки старшим, дуже освіченим, цікавим і з гарним почуттям гумору. І сталося дивовижне. Лана закохалася по-справжньому. Через 4 місяці вона переїхала жити до Максима, а через місяць він зробив їй пропозицію. Природно, вона прийняла її. Настав час знайомитися з батьками нареченого. Лана дуже хвилювалася. Батьки Максима були впливові, заможні, а сам Максим не був рядовим клерком. Лана, незважаючи на пристойну зарплату, нічим особливо не відрізнялася від інших. Та й рідних у неї зовсім не було. Тому знайомство з майбутніми родичами було для неї вкрай важливим. Перед зустріччю вона докладно розпитала Максима, хто чим займається, чим захоплюється, що кому подобається. Чоловік заспокоював наречену як міг, але хвилювання тільки посилювалося. У результаті воно виявилося цілком марним. Батьки нареченої виявилися приємними людьми. До того ж, майбутній свекра сам був із інтернату і з великою повагою ставився до майбутньої невістки. У процесі розмови з'ясувалося, що в Максима є молодший брат, але він зараз живе за кордоном і не зможе приїхати на кілька днів, лише на весілля. Цей нюанс мало цікавив Лану, адже знайомство з братом нареченої не було таким важливим. Вони почали готуватися до весілля. Лана розквітала. Їй пощастило зустріти гідного чоловіка, якому вона могла довіряти. І ось весілля вже завтра, все готове. Хвилювання досягло апогею.
Лана не могла заснути всю ніч. Внутрішнє хвилювання раптом змінилося тривогою. Вона не любила це відчуття, але знала. Воно ніколи її не підводило. Такий стан з'являвся, коли мало що статися, і найчастіше щось погане. Але цього ранку вона вирішила не прислухатися до тривоги. Це був звичайний весільний мандраж, який буває у всіх наречених. І ось настав найголовніший день її життя. Вона стоїть перед нареченим у ЗАГСі, така гарна, і зараз почнеться церемонія, після якої вона стане заміжньою жінкою, а життя потече зовсім в іншому руслі. Гості, переважно з боку нареченого, потихеньку під'їжджали до ЗАГСу, і раптом Лана помітила батьків Максима, які йшли з якимось молодим чоловіком. Коли вони підійшли ближче, Лана ледь не знепритомніла. Перед нею стояв той самий хлопець із моторошним шрамом на обличчі, у формі павука. Це був кошмар. Брат її коханого виявився тим самим, хто так жахливо вчинив із нею майже 3 роки тому в парку. У голові Лани мелькали картинки того вечора. Як він підійшов до неї, як вона намагалася пручатися, як плакала і просила відпустити, як потім ходила в поліцію нескінченну кількість разів, як намагалася кілька місяців змити з себе весь той бруд, який здавався незмиваючим. Сльози потекли з очей нареченої. Лана зібралася з силами і якнайголосніше сказала: «Весілля не буде», і вибігла з зали. Максим побіг слідом за нею. Ні гості, ні батьки нічого не розуміли. Всі почали шуміти. Максим ледве наздогнав Лану, коли вона сідала в машину. «Лана, Люба, поясни, будь ласка, що відбувається. Я нічого не розумію. Чим я тебе образив?» – благав він. «Я не можу». Лана намагалася говорити, але сльози застилали очі. «Ти знаєш, я нікуди не піду, поки ти мені все не поясниш. Ти доросла людина і повинна розуміти, що так не можна. Без пояснення розривати стосунки ще й у день весілля». Зібравшись силами і трохи заспокоївшись, Лана почала переказувати події того вечора. Максим слухав мовчки, та особливо, поки не зрозумів зв'язок між тим кошмаром і скасуванням весілля. Та рівно до того моменту, поки Лана не сказала про шрам на обличчі чоловіка, Максим змінився на лиці. «Цього не може бути. Мій брат зробив це з тобою?» Голос Максима тремтів.
Я його сам особисто на шматки порву. А якщо я батькові розповім?» Він тяжко зітхнув і продовжив. «Я навіть не уявляю, що він з ним зробить». «Розумієш», – сказав він спокійніше, але з глибоким сумом у голосі. «У нашій сім'ї ця тема має особливий статус. Колись також постраждала моя мама. Батьки тоді вже були одружені. Такі чоловіки, найогидніші підлі чудовиська. Я не знаю, що тепер буде». Лана дивилася на Максима і не знала, що сказати. «Ланочка моя», – промовив він лагідно, – «ти моя дівчинка, але я в жодному разі не винен в тому, що зробив він. Я люблю тебе і хочу прожити з тобою своє життя. За що ти мене караєш, відмовляючись від весілля? Хіба я маю відповідати за вчинки свого брата? Давай повернемося і поговоримо з батьками. Мій батько мудра людина, він точно знає, як вчинити в такому випадку». Лана подумала трохи та погодилася. Батьки Максима та всі гості стояли на вулиці біля входу до ЗАГСу. Максим відійшов із батьком у бік і взявся пояснювати ситуацію. В міру того, як змінювався вираз обличчя Степана Івановича, Лана зрозуміла. Він був у такому стані, що краще не чіпати. З-під лоба поглядав у бік молодшого сина. Це помітив Антон, брат Максима. А в якийсь момент він просто розвернувся і побіг. Гості не розуміли, що відбувається. Степан Іванович, побачивши, що той тікає, крикнув йому вслід. «Ти мені не син. Ніколи, чуєш? Ніколи не повертайся до мого дому». Наталя Олексіївна розплакалася, не розуміючи, чому чоловік проганяє їхнього сина. Вона підійшла до Лани та Максима. Вони розмовляли хвилин 10, після чого Наталя Олексіївна розплакалася ще сильніше. Потім вона глянула в сторону Лани, відшукала її поглядом і підійшла. «Ланочко, вибач його, будь ласка. Я розумію, що йому немає прощення, але тобі самій так буде легше жити. Не наказуй невинного Максима, він любить тебе, і ви така гарна пара. Виходь за нього заміж, будь ласка». Вона обійняла невістку. «Я, як ніхто інший, знаю, що ти пережила, але час іде і життя йде. Потрібно переступити та жити далі, інакше ніяк. Давай я допоможу тобі привести себе в порядок, і ми підемо в зал. Чи ти згодна?»
Лана слухала свекруху і розуміла, що вона абсолютно права. Чому вона має відмовлятися від свого щастя? Максим не винен, що в нього такий брат. Якщо вже син не відповідає за батька, то брат тим більше не може і не повинен відповідати за брата. Вона поглянула на Максима. Він дивився на неї з надією, не відводячи погляду. Лана усміхнулася і тихо сказала свекрусі: «Ви абсолютно праві, дякую вам. У мене ніколи не було сім'ї, а ось тепер вона з'явилася. І як я можу від цього відмовитися?» Максим підійшов. Вона взяла його під руку, і вони рушили разом у щасливе життя. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.